Доброго дня, з вами підприємство «Ортопед». Сьогодні ми вам розповімо про поручні для відновлення навиків ходьби ПДВХ-1. Дані поручні йдуть у двох модифікацій. Перша на 2,5 метри, друга на 3 метри. Називаються вони ПДВХ-1 2500 і ПДВХ-1 3000 відповідно. При їх використанні користувач тримається руками за поручні та пересувається вздовж них. Зовнішні поручні призначені для забезпечення опирання та тримання за них руками. Внутрішні ж поручні слугують для спирання на них паховими западинами. Обидві системи поручнів виконують функцію основного каркасу, на якій тримається вся конструкція. Зараз на відео ви бачите процес регулювання висоти зовнішніх поручнів. Їхня висота регулюється від 735 мм до 945 мм. Дає можливість підкоригувати його індивідуально під кожного пацієнта та потрібну йому висоту. Дані поручні загалом призначені для відновлення рухів нижніх кінцівок та тренування координації рухів і вміння підтримувати рівновагу, балансування в стоячому положенні і відновлення навиків ходьби. Поручні складаються з двох опор, чотирьох стійок і чотирьох плаваючих стійок, а також двох поручнів – це зовнішніх та внутрішніх, які регулюються за висотою. Обидві версії поручнів витримують максимальне навантаження до 100 кг. Внутрішні поручні регулюються за висотою, як ви бачите на цьому відео, від 835 до 1330 мм. Ширина між внутрішніми поручнями регулюється від 578 до 646 мм, а ширина між зовнішніми від 702 до 770 мм. Унікальність цих поручнів, що вони можуть бути як стандартними, так і двохярусними для спирання на них паховими западинами. Для замовлення цього виробу пишіть нам в інстаграмі в Директ або телефонуйте за номерами, які зараз бачите на екрані. Чекаємо на ваші звернення.